Обіцяй, що приїдеш, коли весь цей жах закінчиться. Вип'єм каву за мир і згадаємо, як все було. Після довгих мовчань, щоб, зоставшись удвох наодинці, знову відчути могла ніжний дотик знайомих долонь. Місто мареві сном, вздовж алей ліхтарями засяє. Для тривалих розмов нам, можливо, не вистачить слів. Я ще й досі в думках тебе міцно за руку тримаю. Хоч, здається, з тих пір ми не бачились сотні років. Хай лишається все і без зайвих питань зрозумілим. Свій у кожного шлях, і родина, і доля, і біль. Тільки я весь цей час так тебе обійняти хотіла, мов чогось головного не встигла сказати тобі. Я колись напишу ці рядки у віршованій збірці власних мрій і думок, що в чужі проникають серця. Знаєш, швидше за все, і тоді, як війна закінчиться, ти навряд чи приїдеш, та зараз хоча б обіцяй.